Хочеш збільшити виробництво власного тестостерону без стероїдів? Звичайно, хочеш! Бо це підніме силу, потенцію, збільшить м'язи, здоров'я, енергію, амбіційність і навіть настрій. Мене звати Погорельцев Артур. Я практикуючий андролог, маю ліцензію МОЗ з ендокринології, можна перевірити на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Вже більше 5 років я лікую безпліддя та піднімаю власний тестостерон чоловікам. Тільки минулого року я допоміг близько тисячі військовим, поліцейським, спортсменам та навіть лікарям. Їх аналізи та відгуки до та після можна подивитись у мене в інстаграм. Якщо ти хочеш збільшити власний тестостерон в рази без стероїдів і одночасно укріпити свої яєчки, а також здоров'я в цілому, підписуйся на мій інстаграм.